На території кемпу є 4 бунгало, які ви можете орендувати, і вони виконані із природних матеріалів і мають цікаву своєрідну форму. У кожному бунгало є затишна тераса, на якій ви зможете відпочити, почитати книгу, випити теплого чаю чи просто насолодитися мальовничою природою. Це бунгало зроблене з дерева. Як ви бачите, воно такої класної форми круглої, і тут може поміститися до 4 осіб. Є одне місце двохспальне, якщо бажаєте, можна залізти на другий ярус і ще додатково одне місце. Зі зручностей у бунгало є електроенергія, світло і вентилятор. Що дуже зручно, у 30-40 метрах від вас одразу є санвузол і кухня для приготування їжі. Тут у нас знаходиться санвузол, в якому є 4 окремі душові кабінки із теплою водою. А також тут є 4 окремих туалети.